На відпочинок. З понеділка в школярів розпочинаються перші у цьому навчальному році канікули. Триватимуть вони тиждень, за який учні матимуть змогу відпочити та набратись сил.
Цього року, на відміну від попередніх, ми не змінювали структури і, власне, як запроваджено на рівні міністерства області, і в нас канікули планові осінні. Вони будуть тривати з 31 жовтня по 6 листопада. Тиждень будуть мати можливість учні відпочивати. Раніше ми змінювали для того, щоб десь зекономити тепло, тепер температурний режим нормальний. В школах встановлені ІТП, які коригують подачу тепла. Таких потреб немає, так що діти буквально з понеділка йдуть на канікули.
Ольга Похиляк також зазначила, в цей період школярі повинні присвятити час відпочинку. Однак радить все ж не забувати про навчання. Менше часу проводити за комп'ютером, більше читати.
Канікули, власне, для того, щоб дитина відпочивала. Зважаючи на те, що діти наші, особливо в середніх і старших класах, дуже перевантажені, тому порада моя не тільки як чиновника, освітянина, а і мами, яка теж виховувала дітей і вчилися в школі, дати можливість дітям відпочити, жити оцей тиждень в своє задоволення, так щоб набратися добре нових сил і, відповідно, приступити до навчання з новими силами.
Після цих канікул тернопільські школярі відпочиватимуть вже взимку з 31 грудня по 15 січня.